Масові розстріли у Бабиному Яру були цілком таємною операцією нацистів. Києвом навмисно поширювалися чутки про переселення євреїв. Аби програма нацистського Ензелунга, тобто остаточного вирішення єврейського питання, залишалася у цілковитій секретності, усі накази щодо знищення так званих ворогів Рейху передавалися усно. Ліквідувати єврейське населення Києва військове керівництво доручило зондеркоманді 4А під командуванням штандартенфюрера СС Пауля Блобеля. 28 вересня 1941 року на вулицях міста з'явилися оголошення, надруковані російською, українською та німецькою мовами. Наказується усім жидам міста Києва і околиць зібратися у понеділок, 29 вересня, до 8 години ранку при вулиці Мельникова, Докторівській, коло кладовища. Усі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівське мешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний. Зранку, 29 вересня, тисячі євреїв вирушили до визначеного наказом місця. До настання сутінок нацисти встигли розстріляти дві третини з тих, хто прийшов, тобто близько 22 тисяч осіб. Решту загнали до порожніх гаражів, що на Дорогожицькій, і наступного дня стратили. Упродовж 2 днів окупанти знищили 33 тисячі 771 людину єврейської національності. Згодом німецькі сапери підірвали схили яру, аби засипати тіла. Замести сліди злочину, вирівняти дно яру наказали військовополоненим. З протоколу допиту свідка Миколи Соколова. У жовтні 1941 року разом з групою 300 військовополонених під конвоєм німецької поліції мене доставили у Бабин Яр для захоронення трупів розстріляних радянських громадян. До нашого прибуття трупи вже були засипані землею. Нас примусили лише підрівняти яму з поверхнею ґрунту. Неподалік місця розстрілів я бачив купи цінних речей, документів, фотографій.